Ну і у нас зараз дуже, дуже спеціальний, дуже винятковий, особливий гість, а саме Андрій на позивний «Фаворит», це військовослужбовець і один із командирів підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і цей підрозділ називається «Артан». І саме про діяльність підрозділу активних дій гур МО України «Артан» ми будемо говорити. Я думаю, що багато українців зараз захоплюються діями Збройних сил України, багато і ще більше захоплюються діями Головного управління розвідки. От зараз ми маємо нагоду трішечки глибше зануритися в особливості діяльності підрозділів гур МО. Пане Андрію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас. Вітаю, вітаю.
Вітаємо.
Ну і найперше хотілося би довідатися, власне, про назву підрозділ активних дій, що означає цей титул, чим саме займається ваш підрозділ, які функції виконує.
А мені би хотілося дізнатися ще й про назву Артан. Що таке Артан? Я знаю Артанія, що це таке, це одна із давніх назв України.
Так.
А от Артан, тому розповідайте, слухаємо вас.
Так, добре. Спочатку скажу, звідки пішла взагалі назва Артан. Це почалося ще з самого початку повномасштабної війни. Нас, коли Артан ще не був таким масштабним і великим, нас було там близько 30 людей. І ми ж думали, ну, як себе назвати. І нам сподобалася легенда «Земля Артанія», там, де жили войовничі люди, які там нікого не пускали на свою землю, переговори виключно вели за теренами своїх територій, і там всі, хто приходили до них, вони там вбивали. Тобто те, чого прагне Україна, бути вільною і незалежною, тому нам це все відкликнулося, і таким чином народилася назва Артан.
А, тобто це навіть неологізм, так?
Що?
Тобто раніше такого слова Артан не існувало.
Да.
Вау, дуже цікаво.
Ні, Артанія, да, це,
Артанія існувала, я пам'ятаю це, а от Артан, та цікаво.
да. Так, а щодо нашого підрозділу, то це підрозділ активних дій. Ми здатні воювати в повітрі, на воді, на землі. Тобто ми такі універсальні солдати, там, де в нас є потреба, там і ми. Як би це пафосно там не звучало.
Ну, насправді, без жодного пафосу, так, на що спроможні Збройні Сили України і особливо підрозділи гур МО, я думаю, ми багато чули і захоплюємося цим.
Да.
Ну, а чи багато подібних підрозділів у складі гур МО? Наскільки унікальним є ваш підрозділ?
В ГУРМО, звісно, є схожі підрозділи, такі самі підрозділи активних дій, це і Кракен, і Шаманбат, і Іноземний легіон, і Тимур, підрозділ Тимура, ну і так само ми Артан. Це всі підрозділи, вони плюс-мінус всі однакові, всі виконують спецзавдання.
Ви сказали, що це досить молодий підрозділ, який зародився після російського повномасштабного вторгнення і спершу був меншим, але згодом розростався. Я би хотів довідатися стосовно того, як можна потрапити до вашого складу. Напевно, що для багатьох українців, хлопців, а можливо і дівчат, ви, можливо, мені скажете, що у вас в складі є і жінки. Було би цікаво потрапити, як пройти, власне, підготовку, як пройти відбір, щоб стати частиною, наприклад, вашого підрозділу. Як він рекрутує?
Так, да, я зрозумів.
Угу.
У нас дуже досить відкритий рекрутинг, незважаючи на те, що це головне управління розвідки. У нас іде постійний набір людей. До речі, порада всім людям, які там не знають, не оприділилися, оприділятися зараз, тому що війна, я думаю, все рівно буде тривати досить довгий час, і шукати підрозділи там, де вони будуть корисні і будуть робити саме те, що вони хочуть. Тому що, наприклад, ми стараємося давати вибір. Це не означає, що всі мають бути штурмовиками. Хтось може бути водієм, хтось там на БПЛА літати, в кого що краще виходить і в кого є якісь, можливо, навички з цивільного життя, які можна втілити в військову справу. Відбір у нас, я ще раз казав, відкритий. У нас є сайт, заповнюєш анкету. Після цього є певні психологічні відбір. Згодом це поліграф обов'язково у нас всі проходять. Це така обов'язкова процедура. Ну і, звичайно, фізпідготовка. Ми стараємося набирати людей там до 40 років, тому що досить великі навантаження і завдання специфічні. Але бувають виключення, є люди і в 50 років, які мають фізичну форму краще, ніж там, ну, 20-річні. Потім, якщо все підійшло, у нас є БЗВП, це базовий курс, проходять всі, універсальний, як водії, так і БПЛА.
А всі проходять чи не всі витримують?
Ну, якщо вже дійшли до етапу підготовки, то у нас, в принципі, не було таких випадків, коли люди не пройшли.
Угу. Угу.
Було просто, що, наприклад, людина там хотіла бути штурмовиком, але вона фізично там не тягне, але в неї є бажання, в неї є там ще якісь навики, ми можемо її взяти там в логістику, ще кудись. Тобто це
Пане Андрій, але все одно розкажіть, будь ласка, ну наскільки це можливо, на що це схоже, цей базовий курс?
базовий курс, це,
На який голлівудський фільм це схоже, скажімо так?
та я думаю, це не схоже ні на який голлівудський фільм.
Ага, навіть так.
Це насправді все досить просто. Це базова тактика, це медицина тактична, щоб кожен вмів надавати собі, і якщо потреба буде побратимам допомогу. Це вогнева, щоб всі вміли стріляти. Також ми стараємося навчитись стріляти, щоб кожен солдат міг з усього стріляти. Тобто, закінчуючи БЗВП, у нас кожен солдат може стріляти як мінімум там з РПГ, там, з АТ, з автомата, з кулемета, з бульдога.
Є якісь іспити, є якісь екзамени?
Насправді інструктора просто слідкують за людьми і вони визначають рівень. Комусь потрібно менше часу на підготовку, комусь потрібно більше часу. Тобто це вже в ході навчань, в кого є потреба далі довчитися, там когось там може щось не виходить, то для цих людей там може продовжитися трошки навчання до того часу, поки люди не будуть готові. У нас нема такого, що пройшов курс, все, ти йдеш воювати. Ні, поки ти не будеш готовий психологічно, поки ти не будеш готовий фізично, ніхто тебе воювати не посилає.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, ну, те, що можна розповісти про якісь успішні операції вашого підрозділу, ну, щоб зрозуміти для тих, хто нас зараз слухає, до чого треба бути готовим, або до чого можна прагнути, можна ж і так дивитися, так, на те, до чого залучений ваш підрозділ.
Да. Да.
Це ж слава з іншого боку.
Ну, багато чого, звичайно, не можна розказувати і те, що ми зараз робимо, але можна розказати з останнього, це вже така досить відкрита інформація. Це були Харківський напрямок, Липці.
Угу.
Там ми 40 гектарів лісу, посадок забрали там за досить короткий час такою авантюрною операцією, але вона вдалася, і можна сказати, що це успіх. Ну і саме головне, що з невеликими втратами. Тобто для нас, для мене особисто і взагалі для нашого підрозділу, це тобто успішна задача, це та задача, на якій немає двохсотих або, ну, хоча б їх там небагато.
А ви сказали,
Тобто, та я дещо <laughs> Перепрошую, ми тут боремося за мікрофон з Сергієм.
Да.
Звісно, такі гості, розумієте, я думаю, у нас і аудиторія, чому ця боротьба. А скажіть, будь ласка, трошки більше про цю операцію. Росіяни, російські наші вороги, вони не були готові до такої, ну, до того, що вони будуть атаковані. Що там взагалі відбулося? Чи були готові, але не для того були готові?
Ну, я скажу, що це була така авантюра, тому що ми там невеликою групою людей закинули їх, грубо кажучи, в тил ворога.
Угу.
І таким чином ці солдати змогли зробити там позиції і відрізати зразу велику територію.
Угу.
І вийшло так, що
А в який спосіб закинули в тил ворога? В який спосіб саме?
це на броньованих машинах.
Ага.
Просто от закинули прям туди, там був такий великий ров, де знаходилися ну, російські військовослужбовці. І таким чином воно вийшло, що вони залишилися відрізані від своїх.
Угу.
Ну і поступово це все зачищалося. І таким чином ми ускорили цей процес, щоб забрати територію, це, ну, тобто не розтягували це там на місяці, а зробили це там досить короткий проміжок часу. Завдяки такому зухвалому, ну, завдяки таким зухвалим діям.
Ну, я так розумію, що можливою стала ця операція передусім завдяки тому, що були розвідувальні дані, де знаходиться ворог, можна було спланувати, і ви щонайменше два рази вжили слово
Ні, ну звісно, так.
авантюра, авантюрний. От я хотів поцікавитися, наскільки часто вдаються підрозділи такого ж типу, як ваш, підрозділ активних дій гур МО, до авантюрних операцій, і як би ви загалом описали, що таке авантюрна операція на війні?
Авантюрна і зухвала, бо ви і зухвала кілька разів теж
Так.
Авантюрна, да, зараз я скажу.
вжили це слово.
Да. Так, я поясню, тому що, ну, є там посібники, по яким вчаться всі, що там є, наприклад, там стандартні правила, там, наприклад, наступати треба там мінімум 3 до 1, там, ну, тобто є базові якісь речі, які там визначені, і ці речі там написані кров'ю і досвідом там попередніх там війн і так далі. Але такі підрозділи, як наш, часто ламають ці всі стереотипи і роблять там досить глобальні речі невеликими там групами людей. Це не тільки Артан, це і Кракен, і Легіон, і, ну, взагалі такого типу підрозділи, як ми.
Хотілося би довідатися вашої думки стосовно того, що зараз в політичній площині багато обговорюють можливу потенційну заморозку. Ви насправді вже побіжно сказали про те, що ви...
З приводу заморозки війни, да?
Та, ви вже побіжно сказали, що ви закликаєте насправді готуватися до того, що війна буде тривати. От які настрої в армії, в Збройних силах України зараз якраз з цього приводу? А про що думають? Готуються воювати надовго, чи вже є міркування, що війна може закінчитися в 25-му році?
Я хочу сказати, що, звісно, ті, хто воюють з самого початку повномасштабної війни, то втома накопичується і люди втомлюються. Але ця втома ж наростає не тільки з одної сторони, вона так само наростає і з тої сторони. Щодо припинення війни, ну, в принципі, я в це не дуже вірю, тому що, маючи такого сусіда, якщо навіть і буде якась заморозка війни на якийсь час колись, то я впевнений, що там через деякий час це все знову повториться, що ми будемо таким собі другим Ізраїлем, тобто у нас буде завжди загроза повторних наступів і так далі. Та і ця війна, ну, якби, ну, заморозка це, ну, заморозить. Заморозить це, ну, залишитися на тих позиціях, це, по суті, буде те саме АТО, тільки з здоровенною лінією фронту. Не думаю, що, ну, тобто через деякий час Росія все рівно зробить повторний напад і так далі. Тому треба бути готовими, вчитися, і навіть якщо ця заморозка буде, то цей час треба буде використовувати для того, щоб нарощувати свій потенціал.
Тут зрозуміло, що мають всі зробити висновки і в Україні, і наші партнери дійсно розуміти, що цей ворог, ну, для нас він одвічний. Пане Андрію, а можете якісь, може, поради такі дати спеціальні, можливо, вас цьому навчають, а як це психологічно прийняти? Пам'ятаєте, от як на початку широкомасштабного вторгнення ми всі там відмірювали перший день війни, другий, там сьомий, 20-й, 30-й, тепер уже тисячний.
Да.
А от на самому початку я пам'ятаю свої відчуття, що мені здавалося, що зараз буде якийсь поворот, і ми вже будемо, самі знаєте, що робити у Криму. І дуже, я думаю, багатьом, хто нас зараз слухає, важко психологічно це прийняти, що війна триває і, як ви кажете, вона буде тривати.
Да.
Як ви себе налаштовуєте на таке життя?
Мені здається, що у нас люди в цьому плані дуже молодці, звикають до всього, і, як бачите, цивільне життя процвітає, незважаючи на те, що війна у нас працюють
Ну, цивільне так, а ви як наш захисник, як ви налаштовуєте?
Як ми...
Ну, вам же теж часом, напевно, ви...
Ну, я налаштовую, просто не розумію.
Я перепрошую, я вас перебила, можете ще раз повторити?
Не, кажіть, да, що втома накоплюється, да.
Я кажу, що накопичується втома, але тут я навіть мала на увазі не те, що цивільні люди там переживають, а от як військові, які як добровольці пішли або були мобілізовані, як їм, от як ви налаштовуєтеся жити з цією перспективою, що ще доведеться воювати, і що цивільні, які там процвітають і розслаблені, ну, поки що це не ваша перспектива, скажімо так.
Не наша, але ж ми для цього все і робимо, щоб цивільні процвітали і всі сфери працювали.
Угу. Угу.
Тому, ну, якби вже кожен з нас зробив свій вибір, і я думаю, що з гідністю цей вибір будуть нести як мінімум до закінчення війни.
Пане Андрію, а я би ще хотів повернутися до питання щодо стану нашого ворога. Так, ви теж прохопилися так побіжно тим, що ворог теж втомлюється. І ми от дивимося так впродовж тижнів, місяців росіяни тиснуть на сході, передусім на Харківщині. Загалом, які у вас відчуття, які у вас, можливо, дані розвідувальні щодо їхнього реального стану? Скільки вони ще можуть в такому дусі тиснути?
Ну, є якби розуміння, що у них там досить багато людського ресурсу, але, як показує практика, ми бачимо, що вони вже залучають там військовослужбовців з інших країн. Тому першочергово вони теж і втомлюються, і такого глобального зараз потенціалу, щоб проводити наступальні дії, у них по всіх напрямках, у них точно немає. Тобто у них є там пріоритетні якісь напрямки, в всіх інших напрямках вони, ну, не можуть постійно наступати. Немає у них такого ресурсу на сьогоднішній день.
Де зараз ваш підрозділ воює? Я знаю, дивився матеріали, що ви в Бахмуті, так, брали участь в операціях в Липцях, в
Ну і в Липцях на Харківщині, як ви нам
Да.
Бахмуті.
розповіли, так?
Да, у нас просто підрозділ виконує завдання навіть зараз там одночасно в декількох точках, тому не хочу зараз про це казати, тому що, наприклад, противник на цьому напрямку, де ми зараз знаходимося, не володіє даними, що воює проти нас.
Угу.
Ага.
Тому хочемо поки це залишити в секреті.
Туман війни, зберегти стратегічну тишу, як зараз модно говорити.
Да. Да.
Угу.
Так точно.
Ну, але загалом, якщо ви можете сказати по ситуації на фронті, все-таки тиснуть росіяни, поступово наступають. І от як агенція Reuters говорила, в середньому 22 квадратних кілометри за добу, на жаль, забирають української землі тимчасово. Але от ви кажете, що знижується потенціал, то які тут перспективи можуть бути на яких ділянках, на ваш погляд, якщо це можна говорити?
На мій погляд, потрібно просто так само Україна не може проводити наступальні дії одночасно скрізь. Я думаю, що потрібно просто обирати пріоритетні напрямки і поступово сантиметр за сантиметром повертати наші території.
Тобто навіть в такій ситуації ми можемо проводити наступальні дії, на вашу думку, так?
Без наступу, без піку. Ну, це не в глобальному плані, я кажу, що це повинно бути там поступово, маленькими кроками.
Угу.
Маленькими кроками відвоювати. Пане Андрію, щиро дякую вам за це
Так.
Дякуємо.
спілкування. Андрій на позивний «Фаворит», військовослужбовець підрозділу активних дій гур МО, був гостем нашої програми.